Всім привіт, друзі! Це влог з поїздки у Польщу. Я їхав у Польщу і вирішив вам знімати всю свою дорогу. Поділюся з вами трешовими історіями і розкажу, як пройшла дорога. На цих кадрах ви бачите, який в мене був бардак, коли я збирав речі, а це нова книга «Майстер корабля». І ось ці книги я беру з собою. Також беру багато канцелярії, щоб знімати для вас відео. Ми виїжджали о дев'ятій ранку, і нам дістався дуже хороший автобус з кондиціонерами, світлом і зарядними штучками, щоб можна було заряджати телефони. І було дуже багато гарних місць по дорозі. Це ми виїжджаємо з міста. Також собі в дорогу я взяв книгу Агати Крісті «Кривий будиночок» і Пенелопи Дуглас «Ніч вогню» – це остання новела в цьому циклі. Перший перекус, і я просто дурію з цієї води. Тут мене вже клонило в сон, і я вирішив трішечки подрімати. Знайомтесь, це моя сестра Віка, і проїхавши Чернівці, ми вже почали дуріти. Було дуже жарко, а кондиціонер працював дуже погано. Далі була пересадка у Івано-Франківську, і ми пересіли на наступний автобус. Ми вже думали, що можна собі спокійно їхати і розслабитися, але якби ми знали, що нас чекає на границі. На цих кадрах ви наблюдаєте щось дуже незрозуміле. До Львова ми їхали чомусь дуже довго, тому що заїжджали в кожну дірку якусь, і в нас закінчились запаси їжі, тому ми чекали цієї зупинки. Львів мене кожного разу вражає своєю красою, дуже гарне місто, воно мені дуже подобається. А на цих кадрах ми в пошуках якоїсь їжі, тому що ми дуже зголодніли. Зрештою, ми просто купили по французькому ходогу і поїли. Ось і перша українська границя. І нам знаєте, що сказали? Що у нас буде ще одна пересадка на польській границі.
Тут ви бачите дуже радісного мене, тому що ми пройшли українську границю. Ми думали, що ми пройшли українську <laughs> границю. У нас забирали ще раз паспорта, тому що у них в програмі збилася інформація. І ми чекали ще більше годин. Далі ми пройшли польську границю без проблем і, як ви думаєте? Правильно, нас пересадили на ще один автобус, тому що наш зламався. І вже цим автобусом ми їхали у місто Люблін. І нарешті ми приїхали. Я був дуже зморений, тому одразу ляг спати, навіть не розкладаючи речі. А, і приїхали ми десь в чотири ранку. Всім привіт, друзі! Я тільки позавчора приїхав у Польщу і розклав деякі свої речі, але ще деякі залишились у валізі у цій маленькій. Я хочу вам їх показати і покажу, які з собою книги брав у Польщу. Ну що, поїхали. Перший ось такий пакетик і другий ось такий пакетик. Також ось тут є щось, я вже не пам'ятаю. Здається, тут блокноти мої стоять. Так, це мої блокноти. Ну що ж, давайте розглянемо ось цей пакетик першим. Тут я понабирав різних собі гірлянд, штучок, які світяться, щоб трішечки облаштувати тут кімнату, щоб додати якогось затишку тут. І це ми будемо разом з вами робити, напевно, у наступному відео. Ага, тут ще мій міні-принтер. Перша стрічка – це ось ця моя рожева, яка світить рожевим кольором. І друга стрічка, вона вже менша на один метр, це моя жовта стрічка. Таким теплим жовтим світлом світить. Гірлянда з прищіпками моя. Гірлянда сакура, одна з моїх улюблених в моїй колекції. І гірлянда з черепашками. Скотч. А в ось цьому пакетику у мене знаходиться дуже багато канцелярії, яку я з собою взяв. Давайте її розглянемо. Мій міні-блокнот, різні декоративні скотчі, конвертик з різними папірцями, там різні рослинки на прозорій основі. Коротше, корисний конвертик, будемо з ним, будемо його вже використовувати, тому що там дуже старі папірці ще з першої моєї посилочки з канцелярії. Я думаю, ви пам'ятаєте, ось такі вони різні там. Будемо їх використовувати, тому що я вже хочу їх позбутися. Взяв всі свої стікери-закладинки, тому що набрав дуже багато книг. Слава Богу, ці папірці не розлетілися, тому що у мене упаковка ось так розцарапана вся, там розрізана на чотири частини. Я дуже боявся, щоб звідси папірці не повилітали, і слава Богу, вони не повилітали. Взяв всі свої наклейки, які були в ось таких упаковочках.
Улюблені свої наклейки ось ці от взяв, що хвилі морські типу. Імітація води. Ось такі маленькі книжечки з гарними картинками. Свої ось ці хайлайтери, мінлайнери, не знаю як точно. І багато батарейок.
Також взяв різні текстовиділювачі, ручки, фломастери в пеналах і також свої блокноти.
Ну ось і все, канцелярію ми розглянули. Тепер давайте я вам покажу, які книги брав з собою в подорож. Ось це все я взяв з собою читати. Буду показувати швидко, тому що ці книги ви бачили, я просто хочу показати, які книжки з собою брав. Вбивство в Східному експресі, Сад метеликів, Гордість і упередження, Мати чи бути, Знищ мене, Вересневий дім, Запах смерті, Невгамовні мерці, Майстер корабля, Грішна. А також ще дві книжки – це Агата Крісті «Кривенький будиночок» і «Ніч вогню» Пенелопи Дуглас. Це вже якби остання частина, новела цього циклу «Диявольської ночі». Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, вліпіть йому вподобайку, чекайте ще відео з Польщі, чекайте відео, де ми будемо ходити по якихось магазинах, щось дивитись, обирати. Я хочу купити вініл собі новий. Ось тому, думаю, ми підемо скоро в магазин з вами і купимо цей вініл. Також буде відео про мою кімнату. Хочу зняти відео, бачу дуже багато різних смаків чипсів, різних смаколиків, яких нема в нас в Україні, тому було би цікаво, думаю, скуштувати. І якщо вам таке цікаво, тому пишіть в коментарях, і я буду знімати таке відео. Ну що ж, всім пока-пока, зустрінемося в новенькому відео.